Вітаю! Поки у вас немає свят, наші колишні головнокомандувачі відпочивають. Хоча Бог його знає, в епоху штучного інтелекту, може, це й не він, може й він. Ну, коротше, ніхто не знає насправді, він, не він. Ну, ніби як він, ну, виглядає як він, такий, ну, видно, бойовий, бойовий пенсіонер. <clears throat> Ну, а що, повоював, книжку написав, дисертацію захистив в університеті, там, де Ківалов, я так розумію. Ну, молодець, можна, чому, чому б не відпо- повідпочивати біля пальм? Ну, чому ні? Знаєте, тут громадяни України всяке гадосне пишуть. І, ну, думаю, що, думаю, що у пана генерала немає шансів на президентство, хай навіть не розчехляється і не витрачає там зайві сили. Вже як почав відпочивати, то вже там нехай відпочиває. Я тут, що, я не проти, нехай людина відпочиває, тільки хотілося би, хотілося би, щоб не було подвійних моралей. Бо вони от на відпочинках, а потім, <clears throat> а потім вони заходять в студії, там одягають окуляри, роблять вигляд, що вони там щось читають, що вони щось пишуть, і починають впарювати всяку діч. Всяку діч. І часто ця діч, по словам, правильна, а по суті, по суті, грьобаний маразм. Тому що це втирають люди, які самі натворили певним чином біди. На мою точку зору, на моє суб'єктивне переконання. Тому що ти не можеш бути аспірантом в університеті і при цьому фронтом керувати. Ти або там, або там. Ну, ну це, це бред. Я знаю, що таке вчитись в аспірантурі. Я вон бачу по аспірантам, яких ганяють і часто обзивають там всякими поганими словами, типу ухилянтами. Ну, ви знаєте, краще бути, краще або взагалі не вчитись в аспірантурі, або ось так, але вчитися, ніж отак, робить вигляд, ніби то, що ти вчишся, на мою точку зору. Тому що, коли ти зараз вчишся в аспірантурі, ти повинен ходити на пари. Два роки – це заняття, це заняття. І на парах потрібно бути, а потім статті писати, тези писати, дослідження проводити. Тобто тут або ти фронтом хер, хірово, хреново а, керуєш, або, або ти, ну, а, ну ви розумієте, да? Або, або ти дисертацію так само пишеш, поганенько. Ну, тут треба вибирати, що, щось із цих, от щось, щось із цього буде поганенько. І судячи з результатів, я так думаю, що, я не знаю, я не оцінював дисертацію, але сам оцей генерал сказав, що в двадцять третьому році якось там не дуже вийшло, в нього інтерв'ю було, і він там сказав, що не дуже вийшло в нього. От мені цікаво, а скільки хлопців і дівчат молодих до оцих пальм вже не доїдуть ніколи? І фрагменти тіл їх розкидані отам. Тому що пани генерали одним оком дисертацію писали, а одним оком керували фронтами.
А потім були такими сміливими, що просто, не критикуючи нікого, там в різні окопи, шмигнули за кордоном. І звідти розповідають українцям, як треба боротися. А є ще українці, які ще й хочуть голосувати за цю людину, і давай, давай, там, на, на пост президента. Хочеться сказати, люди, у вас все окей, ну, тобто ви нормальні, не на приколі, да, нічим не загашені, там, забороненим, все нормально, да? Тобто це реально та людина, яку ви хотіли б. Ну, от люди, які голосують, тому що є пузо, тому що є вік, є статура отака, є дисертація десь захищена, там є отакий голос такий, ето. Ну, ви просто ну, пост, пост якесь колоніальне минуле хапнули в собі. Голосувати треба за молодих і активних, тільки тих, кого ви знаєте, не за а, роль в серіалі, бо ви подумали, що отак і буде. Не знаючи людину, взяли і проголосували. Так не потрібно. А голосувати потрібно за людей, які з вами хоча б спілкуються. Я от сьогодні поспілкувався з людьми. О, думаю, що майбутнє наше оце зараз під пальмами і спочиває. Коротше, нічого не хочу нікого образити, просто звертаю увагу на те, як одні генерали відпочивають, а молоді хлопці сотнями, тисячами, сотнями тисяч просто не повернуться ні додому навіть, ні, я тим паче зрозуміло, що для нас вони не будуть під тими пальмами. Їхнє життя закінчилось. Їхнє життя закінчилось. А ці відпочивають. Як на мене, як на мене, то коли, коли поряд з тобою полягли сотні тисяч молодих людей, то як мінімум ти повинен зашухаритися і взагалі, щоб тебе не бачили. Я думаю, що у пана генерала достатньо грошей для того, щоб просто вийняти, винайняти, винайняти собі будинок десь там в окопі за кордоном і з басейном, і там плавать, і там загорать. От пальми, оце абсолютно не камільфо, от абсолютно. От ще, я не знаю, ще знаєте, ну хоч нема галімих понтів, типу, ходить по Монако і в бібліотеки заходить, знаєте, або в книгарні там щось купує там. От. Коротше, ну, ви це все самі хочете, то я, я бачу. Тому не жалійтесь, наступний раз там бандури свої не витягуйте, що живемо ось так. Тому що вас отакі, отакі надихають, таких ви називаєте професійними політиками, щось вони зробили для країни. Ну окей, огляніться, як ви живете, підіть, пройдіться там в діаметрі вашого будинку, подивіться, скільки чого, де наслідків всього, абсолютно, і війни цієї, яку можна було, можна було обійти отаким способом, але ніхто не обійшов. Я пам'ятаю, як оцей генерал перший, ще повномасштабної війни не було, а тоді ми з дрона щось там скинули, і як росіяни розбігалися, ми всі ржали. Ну, я ні, бо мене це злякало дуже тоді.
Я думав, що генерала поставили для того, щоб війни не було. А генерала, напевно, поставили, щоб війна... Ну, коротше. Ще раз повторюю, нікого не звинувачую. Просто фіксую факт. Комусь поле і розтерзане тіло, а комусь пальми. І місце в історії. Ну і дисертація. Бережіть себе.